Як Сєрий грав сам.
Стій, блін.
У, пацани!
тридцять сьомий. В тридцять сьомих в нас є перевага один постріл.
Та пофіг, М чотири, М чотири, М чотири, М чотири їм портить маліну.
Блін. Я не заходжу. Ну, сука, ну блін, ну чому воно якраз такий момент лагати почало?
Треба голду, бо М чотири не проб'єш.
Що, зараз назад, почекай. двадцять секунд є. Ага. Показує, що, ти, що тебе вибило повністю.
два. МЧЗ два, да?
Назік, ти, ти є? Нема?
Я не знаю, я промальовуюсь поки походу. Ні, в мене, в мене йде, це, в мене йде загрузка.
Добре. Чуєш, Максим, давай тоді так. Ставай за оцей, цей двоє за оцей камінь, прикриваємо Назара. Зарішай голду.
Є.
Ні-ні-ні, назад, назад.
А.
Ну чого так, а?
Блін, Назік.
Нічого, якщо вони вийдуть на нього, якщо вони поїдуть на нього, то треба відстрілювати, коротше.
Живи.
Ні-ні, Максим, до, до мене, краще до мене їдь.
Я стою за цей камінь, всі. Я стану цей сусідній. А, ти маєш на увазі, що не з тої сторони, типу?
Ні-ні, е, просто тебе можуть, тебе ще можуть стріляти.
Ні, дійсно, я стану тут. А, у мене тут УВНів нема, коротше.
Давай, приїжджай скоро до мене.
Назік, ну що ти там?
Та що там? Фігня там, блін.
Давай.
Що нам ти не гру... Ти нічого не цикай, чувак.
Я нічого не цикаю, стою і чекаю. А все, то походу.
А що таке, я не розумію? Ти просто не груз?
Я не знаю, блін.
Та інтернет, що тут договорив?
Тупо, тупо засіло і не знаю. І мене показує, що я на ігрі, ні?
Ну, та пока...
О, ти в ігрі, тебе показуєш, ти в ігрі.
О, ти, ти включаєшся. Ще, Максим, ще трошки.
Є, я є.
Ожив?
Та, ожив, нічого.
Порухайся.
А у мене дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ти не рухайся.
А.
Пінг.
Стой, почекай, хай пролагай. Підійдь до гори прямо і почекай.
Так, все добре, я устаканився.
Добре.
Все нормально?
Да.
Все, давай тоді потрошки продвигатись вперед.
Але як сказати, устаканився? тридцять чотири еф пі ес і п'ятдесят ем ес це не устаканився, ніхера. Так.
Ну в тебе що, картинками чи що?
Та ні, в мене не картинка, але в мене дуже погано. Щось. Нам би ем чотири якось забрати, слухайте.
Та М чотири взагалі нам особої загрози несе, в принципі, фугасниця.
Ага, я так теж думав, блін.
Та фугасниця по триста буде кидати, це буде не дуже. Все, чекайте, Денис, я тут буду дивитися.
Вони, напевно, вони, напевно, стали там, там, знаєш, Макс?
Ну да, на гору тут.
На тій горці.
Думаєш?
Може бути. А може вони зараз нас обіжають, та тридцять сьомі. Ну, М... До речі, це МЧЗ два, він взагалі дуже...
Ага.
Фігасі. Фігасі заявочка.
Один на базу. Один. Один став на базу, вони, а другий, напевно, при... два прикрив. А другий став.
Всі. Всі на базі. От лошари, блін, серйозно?
А, давайте, але їдьте отак. Я, як завжди, поїду, типа, по правій стороні від, від бази.
Ответь, це...
Я посередині поїду.
Ні, ти не посередині, їдьте, їдьте двоє.
І Макс так, пацан, я лагаю, мені не легше посередині на себе відволікти все.
Да, дійсно серія.
Ні, ну, по ньому можуть зараз стріляти на центрі.
Мені, блін, я лагаю, я, я попутно, я попутно можу хоч щось видати. Там Т тридцять сім два, два, верно, там М чотири ще доїжджаючий.
Та ні, Назік, він вже доїхав, то він.
Ні, то вже часу багато пройшло, так, так як Максим каже.
Думаєш?
Та Назік, та пройшло вже дві, півтора хвилини.
Півтора хвилини, ну та блін, я не знаю просто.
Дві, чувак, вже друга пішла.
Так, Максим, ага, от, в Т тридцять сім на горі.
Ну, вже друга, ну.
Максим, відступай, відступай. Ага, ти, ти, то, ти, ти його відволікаєш. Назар, кидаємо по ньому.
Та кидаємо, кидаємо.
Давай. Все, ще, ще один треба. Блін, не попав я.
Є!
Красавчики. Один з'їхав.
Все, в лід, пацани, просто в льот, в льот робимо.
Максим. Давай, а вони з'їхали з бази, вони не пев-, а, ну,
М-чазі, М-чазі в при-, пріоритеті. Наскільки кинув? Добре.
я нічого звуки. Ну, давайте влітайте на них. Е, я під'їжджаю зараз.
Блін, не пробиваю, не пробиваю, пацани, не пробиваю Мчазіва. Вообще не пробиваю Мчазіва. Я тридцять сім кидаю.
Давайте, Т тридцять сім валіть.
Даю. Пацани, мене нема.
Забереш його?
Ну.
Красавчики.
Все, промахнувся, десять секунд є.
У мене онлайн просто жопарі. Я, напевно, зараз перезагружу ком- комп'ютер. Как красава просто.
Ні, тобі не встигне. Часу не буде, не перезагружай нічого.
Назік, нічого не перезагружай.
Якщо воно все добре сталося, то не перезагружай. Якщо воно прогрузилось.
Пацан, вообще гімно.
А воно й
У мене
Ні, Назік, про...
прогрузилось.
ж я ж досі в ігрі лишився.
Назік, просто не йди в бій, не йди в бій, просто, просто лиши комп'ютер, щоб він, знаєш, вентилятор пропрацював, він остив трохи.
О, да.
Так десять хвилин, може, вспію.
Ні-ні, не треба. Ти ще будеш...
Чувак, не треба, ну а, а як не спієш?
Ти, тобі десять хвилин треба для того, щоб зайти в ігру.
Та, тобі десять хвилин натурі треба, тебе як
Дякую.
Або согласен.
залагає при вході знов.
Все, просто стій, я...
Пацани, а перший, а перший нормальний?
Оп. Ну, це про це комп, може комп перегрівся просто, та й все.
Пацани, М-чазі теж чо- чіткий. Ну, в принципі, у нього там сорок сім боїв, ні, як сорок сім тисяч, то не чіткий. І тре... Пацани, ну, тут вони непогані. В них всіх,
Вони були непогані.
Що?
в них всіх по штуці урона, по шість тисяч вінрейта, особистого рейтингу, і по п'ятдесят відсотків перемог.
Перші непогані. Ну,
Ну да, тут тисяча.
невірно непогані.
Не, непогані. Я ти штуку двісті настріляв.
Ну, ми... Я офігев, як ми не виграли, якщо чесно, ще при тому всьому, що ми, що мене лагало.
дев'ятсот.
Ну, пацани, ми валимо ще.
Та вони могли на тебе просто поїхати і все, вони, вони навіть не дивились на сетап. Типу, чи прогрузився, чи ні.
Та, вони просто... Та, вони... Ну, вони монголи. Але мінус чотирнадцять тисяч пішов, то пофіг.
Пацани, ви в курсі, що ми в першій групі зараз?
Типу перші групи.
Ми зараз чвертьфінал. Ми тільки що виграли чвертьфінал, да?
Так.
Там.
Ми зараз в півфіналі.
Та.
Ну, ну там півфіналі з чотири команди лише.
Офігеть, красавчик. Ну.
Ну от. Якраз.